Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термочашку. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Завдяки універсальному розміру її зручно брати з собою в автомобіль. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки. Пропонуємо до вашої уваги скатертину для столу. Новорічна скатертина створить святкову та затишну атмосферу у вашому домі. Скатертина додасть нотку святкового настрою сімейним зустрічам або ресторанам. Яскравий зелений візерунок у клітинку випромінює святковий дух, що робить її ідеальним вибором для різдвяного декору. Виготовлена з високоякісного домашнього текстилю, тому служитиме довго та надійно. Це ідеальний вибір для того, щоб забезпечити захист від розливів та плям на вашому столі. Пропонуємо до вашої уваги машинку для видалення катишок. Це акумуляторна машинка для тканини, призначена для відновлення одягу. Завдяки компактному та портативному дизайну її легко брати з собою. Вона ефективно видаляє ворсинки, кульки волосся та пух з вашого одягу. Завдяки цьому у нього завжди буде свіжий та доглянутий вигляд. Завдяки акумуляторній батареї ця машинка забезпечує зручність без використання одноразових батарей. Покращить процедуру догляду за одягом за допомогою цього надійного та зручного засобу для видалення ворсинок. Пропонуємо до вашої уваги килимок для дому. Це універсальне та декоративне рішення для різних приміщень у вашому домі. Ідеально підійде для кухонних підлог, спалень, віталень, коридорів, ванних кімнат та будь-яких інших приміщень. Виготовлений з протиковзкого матеріалу та надійно тримається на місці. Поглинаюча конструкція ефективно вловлює бруд та вологу, зберігаючи вашу підлогу чистою. Його форма додасть стильності приміщенням, покращуючи загальний декор.
Пропонуємо до вашої уваги швабру спрей. Це універсальний та ефективний інструмент для прибирання вдома для всіх типів підлоги. Маючи чарівну плоску конструкцію швабри, вона спрощує процес прибирання. У набір входить швабра з багаторазовими подушечками з мікрофібри, що забезпечують ретельне очищення. Обертова головка швабри покращує маневреність, дозволяючи легко досягати вузьких кутів. Вбудована функція розпилення забезпечує потрібну кількість вологи для ефективного очищення без надлишку води.